У старому місті, де кожен дах мав димар, а кожен димар свою історію, жив кіт на ім'я Мерлін. Він був чорний, хитрий і надзвичайно самозакоханий, бо вважав себе головним експертом із Геловіну. Щовечора він виходив на прогулянку дахами, щоб перевірити, чи все готово до свята, чи горять гарбузи, чи сови кричать як слід, і чи хтось часом не забув злякатися. Але цього року щось було не так. Повітря здавалося тихішим, ніж зазвичай. Мерлін почув слабке у з покинутого горища і, настороживши вуха, попрямував туди. Там, серед павутиння й пилу, він побачив найкумедніше створіння у своєму житті – маленького привида з простирадлом, що сповзало з нього кожні 3 секунди. «Привіт!» – прошепотів привид, зніяковіло усміхаючись. «Я Каппа. Мене ніхто не боїться». Мерлін скептично зиркнув і відповів. «Може, тому що ти звучиш як закашляний чайник?» І саме тоді в голові кота з'явилась ідея, як зробити з цього невдахи справжнього лякала. Мерлін урочисто обійшов Каппу, ніби оцінюючи важливого учня, і проказав. «Ти маєш велику проблему, друже. Ти не лякаєш. Ти викликаєш бажання зробити чай». Привид засоромлено опустився ближче до підлоги. «Але я можу навчити тебе всьому», – продовжив кіт, розправляючи хвіст. «Бо я Мерлін, засновник Академії страху». Каппа здивовано кліпнув. «Вона справжня?» «Тільки для обраних», – самовпевнено відповів Мерлін. І от почалися уроки. Спершу кіт навчив привида літати без стін. Каппа постійно врізався в меблі. Потім вчив голосу, але його у більше скидалося на пісню колискову. І нарешті тренування лякальної усмішки закінчилося тим, що Каппа почав хихотіти від власних гримас. Мерлін стомлено зітхнув. «З тебе не буде страховища.
Хіба що для пилу. Але коли він побачив, як маленький привид намагається знову і знову, щось у його серці ворухнулося, щось, що навіть кіт не міг описати. «Добре», – сказав він. «Справжній страх – це не крик, це момент, коли навіть темрява тебе слухає. Пішли, покажу». Вони вийшли на вулицю, де повітря пахло воском і гарбузовим димом. Мерлін ішов уперед, хвіст піднятий, наче вчителя, а Каппа за ним, ледве не заплутуючись у власному простирадлі. «Отже, перше правило страху», – почав кіт. «Ніколи не намагайся лякати тих, хто вже щасливий. Їхні серця заповнені світлом, і твій шепіт просто загубиться. Треба знайти того, хто засумував, загубився або забув, що темрява теж може бути доброзичливою». Привид кивнув, і вони рушили до старої вулиці з вітряними ліхтарями. Там на лавці сидів хлопчик, сам, із порожнім відром для цукерок. «Його не пустили святкувати», – прошепотів Мерлін. «Піди й спробуй». Каппа обережно підлетів ближче і сказав своє найм'якше «у». Хлопчик підняв очі і раптом усміхнувся. «Ти не страшний», – сказав він, – «але такий кумедний». І засміявся від щирості. Каппа розгубився, а Мерлін, який спостерігав здалеку, лише муркнув. «Може, в цьому й твоя сила, друже привиде?» Наступного вечора Мерлін і Каппа знову вирушили на навчання. Цього разу місто кипіло від геловінського настрою. Діти бігали з кошиками, сміялися, а ліхтарі мерехтіли в темряві. «Сьогодні ми практикуємо справжню появу», – оголосив кіт, застрибуючи на паркан. «Треба не просто з'явитися, а зробити це з ефектом». Каппа глибоко вдихнув, наскільки це можливо для привида, і вилетів прямо з кущів перед двома дівчатками в костюмах відьом. «Бу!» – крикнув він і випадково застряг у власному простирадлі. Дівчата розреготалися. «Дивись, який милий привид!» – сказала одна, і вони дали йому цукерку. Каппа спалахнув рожевим світлом від радості. Мерлін не витримав і теж засміявся. «Гаразд, можливо, ти не страховисько, але ти робиш щось краще.
Ти даруєш радість. Привид здивовано нахилив голову. А це теж важливо. І ще як, відповів Мерлін. Люди пам'ятають не тих, хто лякав, а тих, хто зробив їхній Геловін теплішим. Того вечора двоє друзів уперше відчули, що темрява може сміятись разом зі світлом. Минуло кілька днів, і місто готувалося до великого святкового параду. Усі ліхтарі світили так яскраво, що навіть ніч здавалася вдягненою у золото. Але Мерлін відчував щось дивне. Коли все навколо світить, темрява стає бездонною. Хтось повинен її пригріти, пробурмотів він, сидячи на даху. Каппа прилетів поруч і сумно подивився вниз. На вулиці, де кожне вікно палахкотіло світлом. Я більше нікому не потрібен, сказав він тихо. Ніхто не хоче бачити привидів, коли всюди світло. Мерлін уважно на нього глянув. Нісенітниця. Темрява не ворог. Вона просто загубила своє місце. І тоді у кота народився план. Якщо світло не може знайти баланс, ми його створимо. Сьогодні ти не просто привид, ти хранитель тиші. Вони вирушили в найтемніший провулок міста, де ще жевріли старі свічки. І Мерлін наказав: «Покажи, що темрява може бути спокійною, а не страшною». Каппа розкрився, наче ковдра з туману, і все навколо наповнилось м'яким затишним сяйвом. І навіть зорі над головою на мить стали яскравішими. Цієї ночі щось змінилося. Провулок, де раніше панував страх, тепер був тихим, м'яким, сповненим спокою. Люди, які проходили повз, зупинялись і шепотіли. Диви, яка гарна тиша, ніби ніч сама усміхається. Каппа ширяв над ліхтарями, і замість того, щоб гасити їх, він давав кожному свіченню ніжну тінь. Так, щоб світло не сліпило, а гріло. Мерлін сидів на димарі, задоволено муркочучи. «Бачиш, – сказав він, – навіть день не був би красивим без ночі».
Ти не створений, щоб лякати. Ти створений, щоб нагадувати про рівновагу. Привид зупинився поруч із ним і запитав: «То я все-таки добрий?» «Не сумнівайся», – відповів кіт. «І між іншим, ти щойно врятував хелловін». Адже саме в цю мить електрика у місті раптово згасла. Усі ліхтарі погасли, і люди злякано вигукнули. Але коли Каппа змахнув руками, темрява наповнилася м'яким світінням, схожим на зоряне небо. І тоді ніхто більше не боявся. Навіть найменші діти дивилися вгору і шепотіли: «Як красиво!» Коли ранок торкнувся міста, Каппа повільно опустився на дах поруч із Мерліном. Ніч закінчилась, але її спокій залишився. Тепер кожне вікно світило трохи м'якше, ніби пам'ятало, що навіть світло має тінь. «Ти зробив щось велике, малий», – сказав кіт, розминаючи лапи. «Ти навчив людей, що не треба боятися темряви. Іноді вона просто чекає, щоб із нею поговорили». Привид замислено подивився на свої напівпрозорі руки. «Я ніколи не думав, що можу бути потрібним». «Хм», – усміхнувся Мерлін. «У світі завжди є місце для тих, хто не схожий на інших. Просто треба знайти, чим сяєш саме ти». У ту ж мить сонце піднялося над дахами, і Каппа почав розчинятися у світлі. «Дякую, Мерліне», – прошепотів він. «Тепер я знаю, як бути хоробрим». Кіт підвів голову й муркнув. «І як бути другом». І коли перший промінь торкнувся даху, над містом промайнуло ледь помітне сяйво, як усмішка того, хто навчив темряву бути красивою. Будемо вдячні за лайк цьому відео, а також не забудь підписатись на канал, щоб не пропустити наступні захоплюючі історії.